Дитяча бібліотека розпочала Всеукраїнський тиждень дитячого читання прем'єрою лялькової вистави «Про добро і зло». У переробленій казці «Гуси-лебеді» молодші школярі зустрілися із вже давно відомими їм героями – сестрицею Оленкою, її братом Івасиком, лісовими звірами та бабою Ягою. Під час тижня дитячого читання, розповідають бібліотекарі, вони не лише влаштовуватимуть вистави, а запланували вже ряд інших заходів.
Саме такі вистави сприяють тому, що діти виховуються на добрі, за допомогою добра, верніше. Крім того, протягом тижня дитячого читання планується у бібліотеці провести і голосні читання, які присвячені народженням видатних письменників. Це і Архипа Тесленка, це і Євгена Гребінки, яке вже було.
Окрім того, бібліотекарі планують провести виставку книжок, радіобесіди та інше. А от завдяки ляльковим виставам фахівці намагаються розповісти дітям про роль добра у їхньому житті. Робитимеш добро, житимеш щасливо – гасло цього тижня дитячого читання.
Я зрозуміла, що треба бути завжди, завжди добрим і допомагати всім, допомагати старшим, друзям своїм, навіть тим, що хто роблять до мене зло.
Я багато зробив е, добрих справ, і треба робити добрі справи, тому що, наприклад, м, навіть і іноді робиш добрі справи, і тобі легше на душі стає. От я, наприклад, колись влітку дві тисячі одинадцятого року ка- е, допомагав бабусі і, ну, прабабусі і, і своєму папі викопувати картоль, ну, копати картоплю.
У виставі сподобалось усе, діляться враженнями діти, особливо те, як вправно бібліотекарі володіють акторським мистецтвом. Із п'яти прем'єрних вистав ця найкраща, кажуть школярі.
Мені понравилась вистава, тому що е, там звір, ну, мені подив було, що одне, Баба Яга була одна, це було як одне зло, а всі інші герої дуже багато було там добро.
Звісно, у виставі перемогло добро, і навіть зла баба Яга потоваришувала із Оленкою та Іванком і теж стала гарною людиною. І усе це завдяки безкорисливій дружбі.
Як ти вважаєш, робити добро треба за нагороду чи просто так?
Ну, просто так можна. Якщо ти, в тебе серце добре, як колись мама мені казала, що в мене серце добре, то, мо- то можна хоч любе добро.
Всеукраїнські тижні дитячого читання допомагають дітей привчити до книги. У час інтернету це зробити дуже складно, але, можливо, впевнені бібліотекарі.
Інтернет дуже добре, коли діти знаються в інтернеті, це їм допоможе і в майбутній роботі, і професії, в виборі професії, верніше, це їм е, знадобиться і в навчанні, але книгу нічим не замінити, тому що книга закликає і до добра, книга закликає і до справедливості, книга закликає і до того, щоб ми цінували один одного.